Проїзд у маршрутках Дніпропетровська неодмінно подорожчає, але у городян є ще днів з десять, аби сповна наїздитися за старою ціною. Про таке повідомили сьогодні у міськвиконкомі. Вже вирішено, що великі автобуси возитимуть пасажирів не більше ніж за п'ять гривень, а у звичайних маршрутках тариф не перевищуватиме шість. Є навіть надія, що в окремих випадках ціна буде нижчою.
Паливо подорожчало, тож саме час платити більше за проїзд. Так вирішили власники А Т П і, схоже, знайшли порозуміння з міською владою. Міськвиконком ще у вівторок погодив шість гривень за проїзд, але це рішення так і не підписали. Тож городяни отримали відстрочення до наступного засідання в мерії.
Від моменту їх захисту своїх розрахунків на засіданні профільної комісії та підписання додаткових угод з департаменту, це пройде якийсь певний час. Крім того, перевізник має попередити своїх споживачів послуг за це не менше як за десять днів.
Уточнювати тариф обіцяють в залежності від пасажиропотоку на конкретних маршрутах. Але останній раз у Дніпропетровську пасажиропотік вивчали більше ніж десять років тому, ще у дві тисячі четвертому. З того часу, звісно, все змінилося, і маршрутів тих немає. Тож, коли йдеться про економічне обґрунтування ціни на проїзд, департамент транспорту довіряє перевізникам. Ось скільки зазначено місць в транспортному засобу, стільки й возять.
Перевізник показує по місткості рухомого складу, у деяких випадках знижувались або застосовувались зменшені коефіцієнти використання загальної місткості рухомого складу. Таким чином, там, де були значні сумніви, застосовувалась громадськість.
Питання, чому маршрутники не хочуть визнавати, що в нелюдських умовах возять стоячих пасажирів і беруть за них повну плату, лишається відкритим. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.